Шановні українці, вінничани, двадцять три роки назад на карті світу з'явилася нова країна, незалежна держава Україна. Ми з вами її вибороли незалежність, вибороли свободу українців. Тому я вас всіх вітаю з цим святом. Саме основне, щоб ви в нашій державі відчували мир. Ніхто не думав, що за двадцять три роки незалежності ми будемо воювати з іншою країною, нашими побратимами. Але ми знаємо, що на кордоні Сходу є наші хлопці, українці, які захищають разом нас з вами. Тому я вас всіх вітаю з святом. Миру вам, спокою в душі, добра, здоров'я. І основне, щоб ми разом з вами любили і боролися за нашу незалежну Україну.
Український прапор наша гордість! Слава! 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 Український прапор наша гордість! Слава! Слава! Слава!
Пошли дальше или пойдем в парк?
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! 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 Слава!
Слава захисникам вітчизни!
Слава! Слава! Слава!
Слава Вінниці!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Україна!
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання.
Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.